Впродовж доби 17 березня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 6 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 14 кацапських дронів «Камікадзе» типу «Шахед-136-131». Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по 3 районах зосередження особового складу рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Неспокійно на території рашистського рейху. Продовжилася операція росіянських добровольців-антипутлерівців на території ґау Курск і ґау Бєлгород. У Бєлгороді знову пролунали вибухи. Працювала протиповітряна оборона. Були пошкоджені будинки, дороги та один з торгових центрів. Горіли кацаповозки. Непізнані безпілотники атакували 7 регіонів рейху. Зокрема, у ближньому Замкадді був атакований аеропорт Домодєдово, спалахнула пожежа. Були запроваджені обмеження на приймання та відправлення рейсів у аеропортах Внуково, Домодєдово та Жуковський. У Тмуторокані, яку Золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм, в районі міста Славянськ на Кубані непізнані безпілотники атакували нафтопереробний завод. Виникла пожежа.